Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Кличко став власником маєтку у Гамбурзі за двісті двадцять сім і шість мільйонів гривень пару тижнів тому. Реєстр декларації будівлю у сімсот п'ятдесят квадратних метрів він отримав як погашення боргу від компанії «Максимум ай ел ес», яка належить його брату Володимиру. Навчився дивитися у завтрашній день, пишуть телеграм-канал, а тепер до мосту. Масштабні махінації і справи на мільярди. Що відомо про гучний скандал через новий міст у Києві? Це будівництво називають будівництвом століття, і це дійсно так. Десятки років роботи, мільярди на це витратили, і ось нарешті Подільсько-Воскресенський міст у Києві через Дніпро відкрили першого грудня. Але їздити ним зможе поки далеко не кожен. А тепер ще й на волі будуть не всі, бо накрили на цьому проєкті мільйони, хоча хотіли, мабуть, більше. Його кошторисна вартість збільшувалася кілька разів. Він змінив купу будівельників і став чи не найдорожчою спорудою в Україні. Але незабаром з такими словами мер столиці проїхався мостом і натякнув, що от-от це станеться. І цей день настав першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Кличко похизувався, що будівництво завершено. Мера столиці, звісно, це неабияк тішить, але добудувати цей міст хто тільки не обіцяв. Нарешті це відбулося. Всім скептикам та тим, хто намагався заблокувати роботи на об'єкті, скажу одне: шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій, зазначив Кличко. І ця споруда дійсно вражає. Мостовий перехід двохярусний, на верхньому заплановані шари, шість смуг для руху автотранспорту по три в один бік, на нижньому дві колії майбутньої четвертої гілки метро зі станціями Суднобудівна, Труханів міст і Затока Десенка. На правому березі міста естакада мосту починається від перетину вулиць Верхній Нижній Вал та Набережно-Хрещатицької. Далі перетинає Рибальський півострів, Труханів острів і, пройшовши через Русанівські сади, виходить на лівобережну частину Києва, де має йти двома гілками. Одна вулицею Бальзака на Троєщину, друга проспектом Алішера Навої, там на Воскресенку, Райдужний, Північно-Броварський лісовий масиви. Але будівництво цього неймовірного мосту розпочалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, проте зупинилося майже одразу через брак фінансування. Хоча до генерального плану Києва цю переправу внесли ще за часів ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Два роки розробляли план і техніко-економічне обґрунтування. Тоді проєкт оцінили в сорок мільярдів сімсот один мільйон купонно-карбованців. Побудувати міст хотіли за дев'ять років і вже у дві тисячі другому році планували гучне відкриття, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роботи припинили знову ж таки через важке фінансове становище столиці. Тим не менше, у жовтні дві тисячі десятого року в експлуатацію здали першу чергу мосту. До дві тисячі сімнадцятого року він начебто був збудований на п'ятдесят відсотків. Це період кошторисна вартість якого робіт кілька разів збільшувалася. Обіцянки закінчити будівництво щоразу залишалися обіцянками. А щоб не перераховувати вам кожен рік, у якому виділялися все нові і нові суми, скажемо коротко: на все про все витратили майже двадцять мільярдів. А тому не дивно, що місто став ласим шматочком для корупціонерів. Тож розкажемо про найгучніші справи. Правоохоронці з року в рік заявляли про масштабні схеми розкрадання, одну з яких зуміли вчасно зупинити у дві тисячі двадцять першому році. Тоді махінатори хотіли покласти в кишеню навіть не мільйони, а мільярди. Слідством встановлено, що між ка пе «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» та ТОВ «Інвестиційно-будівельна компанія «Укрбуд» укладено договір щодо виконання проєктних та вишукувальних робіт по об'єкту будівництва Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві. Коригування. У подальшому ТОВ І Б К «Укрбуд» на умовах субпідряду залучило до виконання робіт ТОВ «Міжнародний проєктний інститут», яким фактично і здійснювалися роботи з розробки проєктної документації по об'єкту. Однак, переслідуючи мету привласнення понад трьох мільярдів гривень бюджетних коштів з метою підписання відповідних актів, погодження яких є неможливим без затвердженої експертним звітом проєктної документації, не встановленими особами підробної від імені ТОВ «Міжнародний проєктний інститут» проєкту документацію по об'єкту будівництва та подано для проходження експертизи до Д П «Укрдержбудекспертиза», йдеться у повідомленні Київської міської прокуратури. І таких справ прокурори та поліцейські відкривали кілька. Добудовою Подільського мосту цікавилося і Національне антикорупційне бюро, і Нацполіція, і Антимонопольний комітет. НАБУ відкривало провадження ще у червні дві тисячі сімнадцятого року. Фігурантами тоді виступали заступник голови ка ем де а В'ячеслав Непопа, екс-директор дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд Роман Лісневський та особи, афілійовані з керівництвом фірми генпідрядника. Також у вересні дві тисячі двадцять першого року про підозру службовій особі підприємства, задіяного на будівництві Подільського мостового переходу, оголосила і Державна фіскальна служба. Там розповіли, що завдяки ухиленню від сплати податків мова знову зайшла про розкрадені десятки мільйонів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.